Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Мене звати Емілія.
А мене звати Аріна.
Я сьогодні вам розкажу про погоду. У Тернополі 21 жовтня ранок буде без хмар і до кінця дня небо буде залишатися ясним, без опадів, температура повітря буде вдень 14 плюс градусів, а вночі буде 2 градуси тепла. На Тернопільщині 21 жовтня на небі не буде жодної хмаринки без опадів. Температура повітря вдень буде 16 градусів, а вночі 0 градусів. Даємо привіт 3 А першої шумської школи.
Передаємо привіт нашій школи.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.